Чергова гра, друзі. Всі свої. І велика Каратуль, друзі. Чудовий кубок пам'яті Анатолія Черепні, нашого фізкультурника Переяславщини. І це чудово. Обидві команди працюють на спортивному майданчику. Кубок Черепні. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Слава Україні! Героям слава! Будемо дивитися, друзі, хорошу гру. Ох, прожорочка! один нуль за своїми. Каратуль просто так. Просто так не уйде. Не уйде. А буде старатися залишитися на майданчику. Але це спорт. І це все ми будемо бачити разом. три нуль. Самі свої ведуть у цій партії проти карателі. Ух, пробив! Пробив, мову. Мов-мов. Чудово. Чудово. Чудовіше не буває. п'ять нуль. Каратуль поки. Нічого. Нічого. Може. Ух ти! шість нуль. Поки нічого. Не бачимо. Не бачимо, друзі. Але ж, але ж. Ой! Але ж. Подача. Що там? Хороший. Чудовий. Хороший і чудовий заразом. сім один. сім один Каратуль трошки просідає. Але вони довго присідають, а тоді на послужують бистріше. Ох ти! Подачка. Що там, друзі? О, присадив! Присадив! Мов пеньок. Мов пеньок поров. Ух! Аж шкура затріщала на пеньку, мов би на пеньку. Ух ти! Легенько!
Подачка. Саме свої дев'ять два. дев'ять два. десять два. Рахунок намітився. І, і, і движуха пошла. одинадцять два, друзі. одинадцять два. Подача знову. Хороші, потужні. О! І пеньок не спас, заблокували. Заблокували дванадцять два. Чергова подачка. Хороша. Хороша гра. Хороші команди. тринадцять три. Рахунок трошки, трошки почина двигатися в сторону каратулі. Важко, тугенько, але ж може напосудять. Може напосудять, друзі, дивимося. Але ж самі свої. Ні-ні. Ох ти, дивися. Ух ти! А все-таки напосужують. От вам, друзі, і спорт, і спортивний зал, і заразом, і мов, і ми учасники, і співучасники, і всі разом тут. І це чудово. І це чудово. І такий турнірчик пам'ятний. А в цьому турнірі, друзі, вісім раз забирала цей кубок уже команда Переяслава. І є можливість і сьогодні знову потягнути його до себе, до себе забрати. Подача хороша. Кидочки шістнадцять шість, сімнадцять шість. Рушило незрушене. А те, що незрушене, все одно ворушиться. Ох ти, вісімнадцять шість. Подача.
Хороша. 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 А? Откидок. Накидний. Ай, чудовий. сім вісімнадцять. сім вісімнадцять. Що там? Вийшло. Вийшло. Поле не зачепило. О, Чернігов! Знов вийшло в поле погляти. Беруть і не схотіли. Беруть і не вбирають. дев'ятнадцять дев'ять. дев'ятнадцять дев'ять. Ой, чудово. Чудово, три, чудово. Подачі, потужні подачі, друзі. І їх важкувато, важкувато приймати. двадцять один дев'ять. двадцять один десять. Всі свої, всі свої. Пробують, присмакують уже довести перемогу до завершення і завершують очко. Приносять додому. А з дому ніхто його не віддасть уже, друзі. двадцять два. двадцять два, друзі. десять. Ой, двадцять три десять. Подача. Хороший блок від Блоча. Очко за карателю одинадцять двадцять три. одинадцять двадцять три. Подачка от подачки. А не та подачка, а подача, друзі. І знов за карателю дванадцять двадцять три. І потужня, і тута, і тама, і тама, і тута. Мов би вийшло, не знаю. двадцять чотири. Контрольний м'ячик. Контрольний м'ячик. От самих всіх своїх.
Кончилася. Кончилася. Хватить, друзі. Молодці. Чудово. Чудово проведений. Перша партія. Будемо дивитися другу, друзі. Розпочинається друга партійка. Всі свої КАРАТУЛЬ. Всі свої КАРАТУЛЬ. Хороша. Хапунці не прохапункнують. Не прохапункнують. Один ноль. КАРАТУЛЬ. КАРАТУЛЬ буде трохи, можливо, журить, а можливо і ні. Всіх свої. Можливо і ні. Але трохи, трохи потерпають їх. Подеребанять їх. Ой, яке. Да. Хороший. Хороший. От хороший. Що там у нас? А у нас тут порядок. Порядок і на площадці, в небі, і на землі. Бо тут волейбол. Волейбольчик. Ох, лях! Ай! Чуть не ляпнув лишнього. Ой, молодці, друзі. Такий, друзі. <laughs> Такий напряжок. Да. чотири два КАРАТУЛЬ веде. У другій партії. Перша партія за своїми. А друга ми бачимо. О! Кидачок лежачи. Не проконав. Не проконав, друзі. І таке можна. І таке можна. Да. Подача. Що там? А. О! Друзі, що то почалася друга партія із приємного. КАРАТУЛЬ трошки впереді. сім три, друзі. От вам і не так, як кажуть, Гуркнули дверима, а поки хвірточкою. <laughs> сім три, вісім три, друзі. От вам і свої, свої, тільки. О! А це хлопок. І воно й отхлопнулося. Ай, що то немає настрою. Піаніно розстроїлось, друзі. дев'ять три. Каратуль попереду. Попереду. Пока. Пока. Що там свисточок? Свисточок зафіксував. Дотик до сіточки. чотири дев'ять. О, п'ять дев'ять. десять п'ять. десять п'ять. Каратуль. Просто так. Просто так. Ми бачимо, тут немає просто так. А тільки так. Тільки так. одинадцять шість. Каратуль. Ваня на подачі. Спортінструктор Каратулі. О, бере Ваня! Трошки мимо. одинадцять сім. сім одинадцять. Саме свої трошки попустили. Ох ти, боже мой! Ох ти, боже мой! Да. Це ми все бачимо, друзі. Це не просто так. О, сила! вісім дванадцять. Оно-но! Оно-но. дев'ять дванадцять. Всі, всі свої прагнуть і всі свої наміри поки втілюють у догоночку команди Каратуль, поки втілюють у, у догоночку. А догоночка з прильотами може прилетіти. О! І прилітає!
одинадцять дванадцять. Сократився. О! До нуля. Перевага Каратулі. дванадцять дванадцять, друзі. От вам розтеряли перевагу трошки. А тепер нагонимо! Нагонимо, нагинаємо все, як можна зробити. Що можна, те й показуємо, друзі. Бо це Каратуль. Бо це всі свої. Можуть нагнуть і можуть вигнуть в любу сторону. В любу сторону, хай хоч і не гнеться, вони вигинатимуть. Обидві команди. Ай, бачите, що і лежа розгинається. Подача Каратулі. Поле. Поле, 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 поле. От вам і нагинають, і розгинають на рівному місці. Всі свої Каратуль. тринадцять шістнадцять. Каратуль трошки, трошки продьоргує вкотре. На випередки старається ви, випередить, поки їм це вдається. сімнадцять чотирнадцять. сімнадцять чотирнадцять, друзі. Взяли, що не береться. А хто не береться, тому легше. Хто не береться, тому легше. вісімнадцять чотирнадцять. Каратуль. Каратуль, друзі. Випереджовує трохи. Випереджує. Ой, щось як ляпне так. Ой, друзі. Ух ти! Беруть. Ух ти! І не беруть. Трошки, друзі, пройшла конференція. І зразу всі свої можуть, можуть чи не зможуть. Зуміють. О, починають зумівати. Починають зумівати. Ой. п'ятнадцять дев'ятнадцять, друзі. п'ятнадцять дев'ятнадцять. Що принесе? Чи донесе нам друга партія? Поки двадцять п'ятнадцять на користь Каратулі, друзі. Але я думаю, поки. Пока.
двадцять один п'ятнадцять, друзі. Черніков. Боцван. Чудовий. двадцять два п'ятнадцять. Каратуль. О! шістнадцять двадцять два. Оно-но, кидочки, киднесеньке, ріднесеньке, рівнесеньке. Блок от блоща. сімнадцять двадцять два. Дивимося, друзі. Подача своїх. Ох, поставали! Поставали! І втеряли. вісімнадцять двадцять два. Каратуль. Що там? Що там? Уй-ю-ю. Що там ще? Ой-ой-ой-ой. двадцять три вісімнадцять. Каратуль веде. Чи доведе? Чи одведе? двадцять чотири вісімнадцять. Чи одведе? <laughs> Чи доведе цю партію? Цю партію. Черніков Каратуль виграє другу партію. По партіям один один. Дивимося, друзі, третю партію. Каратуль. Всі свої. Третя партія. Коротка. Але уже один нуль. Саме всі свої. <laughs> Саме всі свої. Ой, ведуть один нуль. О, приголубив! Приголубив! один один. один один. От вам і от. От вам і от. два один за Каратулі поки, друзі. Не виключаємося. Не виключаємося два два. Бо можемо отвлік кокнуть.
Отвлік тиктокнуться. Ай. Ух ти! Ай-яй-яй! Що витворяють? Кудесники, чудесники. Саме свої три два. Ух ти! чотири два. Блок от блоча. Решетиловка. Отдихає, друзі. Блок от блоча. От вам і своячки. Усіх ти! Прожорка! Прожорка! Обох команд. О! Прожурила! Три п'ять. Каратуль трошки. Трошки. Буде. Нагонить. Нагонить, посилать гонців. Щоб вони трохи нагнули. А я боже, щось розігнули. шість три. шість три. Саме свої. Всі свої. Ано. Ано-но. Чотири, шість. О! О! Да. Чудовий удар. Зарахований сім чотири. Саме. Ах, короткий! Короткий дотик на ударі. Трошки не получився. п'ять вісім Каратуль. Ох, працюють і трудяться, трудяться і співають. І ми бачимо, ми бачимо дев'ять п'ять. Саме свої. Черніков. Ох, м'якенький, близенько, коротенько. Що там? Що там? десять п'ять.
Одинадцять. П'ять. Кощерніков до, до, продава, чи це доподавався. Ой. Каратуль. О! Що сіли? Що сіли? Дванадцять п'ять. Коротка партія. Третя. Хто буде на бронзі? А хто буде? О! Четвертий. Тринадцять п'ять, друзі. Тринадцять п'ять. Що там? Прольот нормальний. Що там? Прольот чудовий. шість тринадцять, третя партія. Саме свої. Ух ти! Потужний! Ух ти! чотирнадцять шість. Контрольна атака, подача. І буде, можливо, контрольний заскок. Вітаємо команди обидві за участь у цьому турнірі Черепні. Вітаємо всі свої, саме свої. Ой, чудово! Усі команди вітаємо. Молодці. Ми найкращі. Усі чудово. Дякуємо усім, що ми є. Третє місце команда «Всі свої» в Кубку Анатолія Черепні. Пам'яті. Чудово. Друге місце команда Блокаут чи Блекаут, але молодці, чудово. Усі хлопчики, молодці, вітання. Вітання. Ой, ой, біда, ой, біда. Молодці, хороша біда спортивна, друзі, спортивна. А тепер, друзі,
Переможцями турніру
переможцями.
і володарями перехідного почесного кубку пам'яті Черепні стала команда під назвою Переяслав.
Ой, Вася. Переяслав. Переяслав. Кубок пам'яті Черепні. Ой, чудово! Вітання всім і організаторам, і спортсменам усіх, усіх команд. Вітання Переяславщині.